Зернотокова сівалка GRAIN чотири В з дводисковими однорядковими сошниками і прикочуючими катками призначена для рядового посіву насіння зернових, дрібнонасінневих і середньонасінневих, зернобобових та інших культур, близьких за розмірами і нормами висіву до насіння зернових культур з одночасним внесенням у рядки гранульованих мінеральних добрив і рядковим прикочуванням ґрунту після мінімальної або традиційної обробки ґрунту. Створена з урахуванням сучасних конструкційних рішень, які дають можливість суттєво знизити собівартість виробленої сільськогосподарської продукції на ринку. Вага дві тисячі двісті шістдесят кілограмів. Висіваючий апарат виготовлено з якісних полімерних матеріалів. Конструкція котушки дозволяє виконувати висів дрібнонасінневих культур з діапазоном норм висіву від однієї цілих п'яти десятих до чотирьохсот кілограмів гектар та з одночасним внесенням добрив від двадцяти п'яти до двохсот кілограмів гектар. Зносостійкий дводисковий однорядковий сошник дозволяє робити посів на полях з великою кількістю пожнивних залишків. Використання бористої сталі підвищеної твердості збільшило ресурс сошника на сто відсотків. Нова надійна конструкція ступиці сошника не потребує постійного обслуговування. Гідравлічний клапан примусового тиску, пружина підвищеної жорсткості, а також посилена конструкція повідкової групи забезпечують тиск сошника вісімдесят-сто двадцять кілограмів. Гвинтова конструкція котушки висівного апарату забезпечує безперервну і плавну подачу насіння. Безступінчатий механізм передач варіатор забезпечує легке і швидке регулювання норм висіву насіння та мінеральних добрив, що дозволяє здійснювати висів за мінімальною технологією та витримувати стабільну глибину закладення насіння. Сівалка GRAIN чотири В оснащена сучасним причепом, який виконує функції основного причіпного пристрою, а також спрощує переведення сівалки з робочого положення в транспортне протягом короткого проміжку часу за допомогою гідроциліндра. Компанія «Торгагросервіс» – це конкурентне підприємство, яке більше десяти років працює на українському ринку і за цей час досягла успіхів у проєктуванні, виготовленні та продажу сільськогосподарської техніки. Якість матеріалів та використання новітніх технологій гарантує довготривалу експлуатацію даної сівалки.